Біометричні паспорти можуть з'явитися в українців уже в січні 2015 року. Зовнішній вигляд таких паспортів відрізнятися від звичайних не буде. Лише в одну зі сторінок такого паспорту вживлять чіп з основними відомостями про людину – фотографією, ім'ям, пропискою, родинним станом та відбитками пальців. Головний пріоритет таких паспортів – додатковий захист від підробки, адже прикордонники будуть перевіряти відповідність електронних даних паперовим. При цьому заміна паспорту не буде обов'язковою.
На сегодняшний день с технической стороны Украина готова к изготовлению, то есть есть уже пробные экземпляры, есть считывающие устройства для них и так далее, и так далее. То есть технология абсолютно на 100% готова. Но есть вопрос <clears throat> внедрения этих паспортов, он, в общем-то, чисто финансовый.
Таке нововведення може спростити в'їзд українців у Євросоюз, адже з біометричними паспортами він можливий у спрощеному режимі.